Привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про навчання у Польщі. І сьогодні будемо говорити саме про школи, початкову школу, старшу школу. І я нагадаю, що ми з вами вже говорили про університети, ми з вами вже говорили про поліціальні школи. Я детальну інформацію там давала, і ви можете просто подивитися, чи тут, чи тут, десь тут є підказочки, і перейти на це відео. А сьогодні ми говоримо про школи. Я хочу сказати, що Польща радо приймає взагалі українців і діток наших особливо. І тому, якщо ви опинилися в Польщі, не бійтеся відправляти ваших діток до школи. Є один неприємний, я можу сказати, нюанс в польських школах. Це те, що вони не погоджуються брати наших діток в той же клас, у якому дитина є в Україні. Наприклад, моя донька, вона в Україні весною навчалася в другому класі, і коли ми звернулися до польської школи, її взяли тільки в перший клас, тому що в них вступ іде по року народження. І 2014 рік минулого року вони йшли до першого класу. В неї 2014 рік, значить все, вона йде до першого класу без варіантів. Цього року набирають 2015 рік народження до перших класів. Це не дуже добре, тому що діти виходять, ну, їм вчитися з одного боку легко, з іншого боку, звичайно, що це певна пауза, тому що вони не отримують ці додаткові заняття, і або потрібно онлайн паралельно вчитися в Україні, або мама має займатися паралельно тут по українській програмі для того, щоб наздоганяти її. Але це, мабуть, єдиний мінус, який є, тому що взагалі в школах, ну, я в захваті від них. Я в захваті від команд шкільних. Таких вчителів, на жаль, немає в нас в Україні, які справді люблять свою професію, тому що їм за неї більш-менш платять. Я не скажу, що тут великі зарплати у тих, хто працює в школах, але все-таки порівняно з нашими, вони трішки вищі. І тут є люди, які справді люблять свою професію. Тут дуже багато спортивних шкіл, це значить, що у вашої дитини буде урок басейну, і ви можете безкоштовно туди ходити. Єдине, потрібно, звичайно, придбати, да, там купальники, тапочки, шапочку, окуляри для того, щоб можна було ходити до басейну. І часто додаткові є заняття басейну, тобто 2 рази на тиждень це просто по розкладу, а ви можете ще ходити там до 3 разів на тиждень теж до басейну. І басейн в таких спортивних школах є до 6 класу. Вже старші дітки не ходять до басейну, а молодші ходять. Я вам скажу, що дуже-дуже добре ставляться вчителі. Я дивлюся, як моя донька писала в цих прописах польських, як все акуратно. Чесно, у нас в Україні так не було, тому що там красиво, поки вчителька дивилась, там не красиво. Тут вчителі їм приділяють дуже багато уваги і просто, ну, я в захваті від того, яке є навчання. Тому не бійтеся, обов'язково направляйте діток, тим більше їм дають додатково уроки польської, щоб вони могли її швидко засвоїти. І в цілому я дуже задоволена. Навчання в такій молодшій середній школі в Польщі йде до 8 класу, з 1 до 8. У нас до 9, в них до 8. Далі йде старша школа. Старша школа триває 4 роки. І в них немає такого, як в нас, типу 10, 11 клас. В них іде перший, другий, <laughs> третій, четвертий клас, але вже як secondary school, як старшої школи. І в цю другу старшу школу потрібно вступати. І це можуть бути ліцеї, це можуть бути якісь коледжі, можуть бути технікуми якісь. Тобто оце все в них іде рівень, ну, як і в нас. Да? Тобто в нас може бути або старша школа, для них це ліцеї, мабуть, а може бути, приміром, технікум. Єдиний момент, коли ми говоримо про старшу школу, про ліцеї, в них не є так, як у нас. Якщо в нас це просто загальна шкільна програма, то в них навіть в ліцеї, просто в старшій школі, в них є спеціалізація. І, відповідно, зазвичай ліцеї там діляться на таку спеціалізацію, це або мовні ліцеї, і там буде поглиблене вивчення мов, або це може бути IT-напрям, там буде поглиблене вивчення математики, фізики, інформатики, або це може бути такий медицинський напрям, і там буде біологія, там буде більше хімії. І дітки виходять в цих ліцеях, вони мають спільні дисципліни і мають, власне, свої профільні дисципліни. І три ці напрямки вони будуть однаково слухати, скажімо, польську мову, да? Але коли вони будуть вивчати ту ж хімію, то у напрямку IT, у напрямку мовному буде своя хімія, вони разом будуть її слухати як просто загальний предмет, а у тих, хто на медицинському напрямку, там буде поглиблена хімія. І так само навпаки, IT будуть окремо вивчати математику більш поглиблено. Тому ваша дитина має обрати напрям, який їй потрібен, і йти до ліцею і пробувати туди подати документи. Я скажу так, що з одного боку в ліцей потрібно вступати, з іншого боку для українців все-таки діють такі дуже лояльні умови. В мене син якраз ішов до ліцею навесні, і не було жодних проблем, ми просто прийшли, написали заяву, і на наступний день він міг бути в ліцеї. Тобто немає якихось особливих умов, можливо, зараз уже ну, просто немає місць, тому можуть десь відмовити, тому шукайте інші ліцеї, шукайте по карті, що до вас ближче, але в цілому вступ такий можливий. Найбільш не пощастило діткам, які Закінчили зараз восьмий виходить десь клас або дев'ятий клас. Ну, дев'ятий клас, якщо вони закінчили, вони підуть в ліцей. Якщо вони закінчили восьмий клас і вони, типу, можуть іти в ліцей, але їх візьмуть в восьмий клас назад. Ну, і тоді їм доведеться вступати. Тут основний момент, що вони мають здавати тут матуру за рік, відповідно, опанувати польську за рік. От хто на цих стиках, то да, складно. Хто зараз іде вже до четвертого класу ліцею, теж, мабуть, буде складно. Але я думаю, до четвертого класу таких не буде, тому що в них навчання триваліше. Да? Тобто в нас все-таки зараз ще дітки, які в дев'ятих класах і старші, вони йдуть ще за 11-річною програмою, а в них ця програма 12-річна. І в нас вони йдуть до школи в 6 років, а в них у 7 років. Відповідно, на оцих 2 рочки, да, ми все рівно потрапляємо в якісь класи менші. І такого, щоб ви потрапили на останній рік, мабуть, такого не може бути наразі. Ну, хіба що дуже пізно пішли до школи, бо все по року народження, я нагадую. От, в принципі, ніби основну інформацію вам розказала про школи. Якщо у вас залишаються якісь питання, то ви спускайтеся в коментарі і ставте ці питання. І також, якщо у вас є питання щодо інших якихось моментів, то теж запитуйте, я буду рада відповідати. Нагадую, хто не поставив ще лайк, з вас лайк. Нагадую, хто не підписався на канал, підписуйтесь. І нагадую, хто ще не поділився цим відео і взагалі не поділився каналом з такими ж біженцями, як і ви, то обов'язково поділіться для того, щоб і інші люди могли отримувати інформацію. Залишу для вас інше відео, тут буде як отримувати кошти безкоштовно на лікування, залишу вам відео про виплати в Польщі і інші відео будете знаходити вже на каналі. Бувайте, до зустрічі!